Років від дня народження Лесі Українки. Людина виняткової мужності і принциповості, духовної краси і мистецького обдарування, чиє ім'я овіяне особливою всенародною любов'ю.
Є люди, як свічки, згорають, відходять у небуття усе життя. Зіркою такої величини є геніальна українська поетеса Леся Українка.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час.
Чи себе українкою звала, і чи краще знайти ім'я тій, що радістю в муках сіяла, як вітчизна велика твоя.
За вікном зима. Ось у таку пору, 25 лютого 1871 року, народилася Лариса Петрівна Косач.
У 4 роки Леся навчилася читати. Її улюблені книги: «Кобзар» Тараса Шевченка, твори Жюля Верна, Даніеля Дефо, казки Андерсена. У 6 невтомна дівчинка сама вишиває улюбленому батькові сорочку, а подаровані їй ножиці й гольник вона пильнує більше, ніж деякі забави. Коли Лесі було 9 років, заарештували тьотю Елю. Несподівано для самої Лесі у 1880 році вийшов перший вірш «Надія».
Найперший Лесин вірш створений з туги й печалі за любою тітонькою. Лесі виповнилось тоді 9 років. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянуть ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Погляну ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна.
Сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Бачили, сльози проступали на очах, коли читалися ваші вірші. А виконання з гітарою було неперевершене, погоджуєтесь?
Да.
Ви всі великі молодці. Ви вивчили великі твори. Ми вам дякуємо, і я теж вам аплодую.
Це невеличкі подарунки. А окремо ще грамоти за участь і призові місця вже будуть трішечки
наші.
Я дивилася на портрет Лесі Українки і так подумала: от би була вона зараз жива і побачила це дійство. Це було щось неймовірне, тому що в кожного в серці живе вогонь отого Прометея, вогонь Лесі Українки. Так тримати, молодці! Браво!
Сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні.